Є життєво необхідними і немає раціональних пояснень, чому патріоти досі не прикривають небо Харкова та інших українських міст, які зазнають ударів Росії. Такими словами Володимир Зеленський відреагував на чергові російські атаки на Харків та Миколаїв. Радник Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі переконаний, якщо запит на додаткове фінансування для України поставлять на розгляд у Конгресі, він набере достатньо голосів. Але це потрібно було зробити давним-давно. Про це Джон Кірбі сказав в інтерв'ю журналісту «Голосу Америки» Михайлу Комадовському. Посадовець нагадав, що нещодавно Пентагон знайшов додаткові триста мільйонів на для озброєнь для Зе Се У. Але цих коштів вистачило лише на один пакет військової допомоги. Тому рішення Конгресу є вирішальним.
And right now, I don't know of another package that's in the, the, the works that, uh, uh, that we're, uh, that we're moving towards.
Наразі мені невідомо про жодні інші пакети підтримки, які розробляються чи до прийняття яких ми рухаємося.
Uh, we'll continue to do what we can uh, to try to find ways to not, no alternative.
Ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб спробувати знайти шляхи підтримки України, але поки альтернативи немає.
Not that is anywhere near close to the kinds of support needs.
І навіть тієї допомоги, яка є зараз, навіть близько недостатньо для України.
The only way to get Ukraine what it as, as now winter turns into spring and soon summer, soon uh, the fighting will become more intense, is through that supplemental bill.
Єдиний спосіб підтримати Україну зараз, коли прийшла весна, а невдовзі літо, коли незабаром бойові дії стануть більш інтенсивними, це схвалити запит про додаткове фінансування, який подав президент.
Джон Кірбі також додав, нові заяви Кремля про те, що за терактом у Москві начебто стоять США, Британія та Україна, є нісенітницею. А Сполучені Штати зі свого боку попереджали Росію про загрозу нападу. Посадовець підкреслив, що відповідальність за теракт несе терористична організація ІДІЛ.
We provided uh, useful, believe, valuable uh, about what we thought was an, an imminent terrorist attack.
Ми надали корисну, як вважаємо, цінну інформацію про те, що, на нашу думку, було неминучим терористичним нападом, а також попередили американців про те, щоб вони трималися подалі від громадських місць, таких як концертні зали.
Um, we also warned Americans uh, about staying away from public places like concert halls. So we were, uh, we were very direct with our, our Russian counterparts, uh, appropriately so, to make sure that they had uh, as much useful information.
Тому ми були дуже прямими з нашими російськими колегами, аби вони мали якомога більше корисної інформації. Що вони з цією інформацією робили чи не робили, про це мали б сказати вони самі.
What they did with it or didn't do with it, they'd have to speak to.
Своєю чергою експерти, з якими поспілкувався «Голос Америки», стверджують, той факт, що московська влада не змогла виявити загрози і запобігти їй, свідчить про значний провал російської національної безпеки. Про це, зокрема, кажуть американський полковник у відставці Роберт Гамільтон та аналітик Інституту вивчення війни Джордж Баррос.
We're very concerned about how the Kremlin is falsely implicating Ukraine um, in this attack.
Ми дуже стурбовані тим, як Кремль неправдиво вказує на причетність України до цього нападу.
We have no evidence to suggest that Ukraine conducted this attack or even has an interest in conducting this attack.
У нас немає доказів, які б свідчили про те, що Україна здійснила цю атаку або вона зацікавлена в здійсненні цієї атаки.
And we're concerned that the Kremlin might use uh, alleged and created and forged uh, connections to Ukraine to justify its own uh, escalation against Ukraine and its attack.
І ми стурбовані тим, що Кремль може використати передбачувані та створені та підроблені зв'язки з Україною, аби виправдати власну ескалацію проти України.
So it requires some fielding of uh, international capabilities. So this is a relatively complex, sophisticated terrorist attack, and the fact that Moscow authorities failed to be able to detect it uh, and defeat it before it occurred uh, is a significant Russian national security failure.
Це відносно складний витончений теракт, і той факт, що московська влада не змогла виявити це і запобігти йому до того, як це сталося, це значний провал російської національної безпеки.
Is so fixated uh, on this alleged threat from the West that he found a way to twist this uh, into some sort of Western or American attempt to undermine Russia or, or undermine its stability and security.
Але Путін настільки зациклений на цій нібито загрозі з боку Заходу, що він знайшов спосіб перекрутити це на якусь західну чи американську спробу підірвати Росію або підірвати її стабільність і безпеку.
Part of the reason is the intelligence services in Russia are more focused on and better at domestic repression than they are at actually gathering intelligence uh, and preventing terrorist attacks.
Частково це пояснюється тим, що розвідувальні служби в Росії більше зосереджені на внутрішніх репресіях і краще в них вправляються, ніж на зборі розвідданих і запобіганні терористичним нападам.
The, the Ukraine connection is as unlikely as it is convenient uh, for the Kremlin because it justifies uh, further increasing the brutality, the brutality and the criminality, frankly, of, of Russia's actions in Ukraine.
Зв'язок з Україною настільки ж малоймовірний, наскільки зручний для Кремля, оскільки він виправдовує подальше посилення жорстокості дій Росії в Україні.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій на Ютубі та Фейсбуці. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бережіть себе і до зустрічі, побачимося незабаром.